Зараз вигоріти дуже легко. Через фонову тривогу, яку ми постійно проживаємо, а в когось вона не фонова, а цілком явна, в вигляді загроз, яких щодня потрібно проживати, переживати, далі жити. Через складну економічну ситуацію, а фінансові труднощі, вони, чесно кажучи, завжди були у топі причин, які негативно впливають на ментальне здоров'я людини. І так ось, у зв'язку з тим всім, зараз вигоріти дуже легко, тому я як практикуючий психолог, психотерапевт рекомендую вникати все-таки в тему підтримки свого ментального здоров'я, почати хоча б з такої штуки, як Basic P H. Вам потрібно визначити, які джерела вас найбільше наповнюють енергією, що вам найбільше підходить, і включити їх у свою щоденну рутину. Це не щось, що має вам зробити чудо, квантовий прорив, скачок. Це щось, що допомагає триматися в ресурсі і частково справлятися з тим стресом, який є, емоційно стабілізуватися, скажімо так, по-хорошому дбати про себе, що зараз важливо для кожного.